Привіт, народ! Сьогодні ми поговоримо про те, як затаритися речами на холодні пори року і що одягати. Кажу зразу, бабусиного в'язаного світера у нашому списку не буде. Взимку на дньовці після тривалого маршу потрібно перевдягнутися для того, щоб не замерзнути. Під час тривалого переміщення одяг і взуття можуть бути вологими чи мокрими. При тривалому переході із вантажем людина пітніє, білизна стає мокрою від поту, при зупинці людина починає замерзати. Просушити одяг в бойових умовах є малореальним, тому існує система одягу по шарам. В провідних країнах світу використовується система з семи шарів. В цивільній лінійці одягу використовується система, яка складається із трьох шарів, але принцип роботи однаковий. Постійні зміни температури організму зі спеки на холод можуть призвести до простудних захворювань. Тому, щоб не допускати перегріву чи переохолодження, придумали систему шарів. Головна мета системи шарів – одягти те, що потрібно в даний момент, спираючись на погоду і вид діяльності. Кожен шар одягу виконує конкретні функції. Один відводить вологу від тіла, інший зігріває, третій захищає від вітру і опадів. Шари доповнюють один одного або працюють самі по собі, і їх можна комбінувати в залежності від погоди. Щось надіти, коли холодно, або зняти, коли жарко. В результаті ви завжди одягнені по погоді, що дає багатошаровість військового одягу. Головна загроза для людини, яка змушена тривалий час перебувати в екстремальних погодних умовах – холод, вітер, дощ, сніг, при сильних фізичних навантаженнях – це виділяема тілом волога, яка має високу теплопровідність. Спітніле тіло швидше замерзає, а мокра тканина добре пропускає холодне повітря, що веде до переохолодження військовослужбовця. І просто теплий одяг тут не врятує. Щоб реально захистити людське тіло від холоду, одяг повинен швидко виводити зайву вологу і ще швидше висихати. На цьому побудований терморегуляційний захист військового обмундирування. Шар один. Це тонка натільна футболка і кальсони. Базовий шар. Одягається на тіло, комбінується з іншими шарами, призначений для теплої погоди і відведення вологи і тепла. Необхідно, щоб білизна облягала тіло, але й не сковувала рухи. Рекомендується для постійного використання в будь-яку пору року. Шар два. Альтернатива. Доповнення до першого шару. На відміну від першого шару, це не тільки водовідштовхувальний, а й гріючий комплект. Внутрішня сторона має видавлений сітчастий малюнок, що дозволяє ефективно вбирати вологу без прилипання до тіла і утворює додатковий повітряний прошарок. Під час низької температури може одягатись поверх першого шару.
Шар три. Куртка з флісу. Проміжний шар одягається під верхні шари або носиться як верхній предмет одягу в холодну погоду. Начісування створює повітряний прошарок для отримання тепла, а сама куртка досить легка. Матеріал швидко висихаючий. Шар чотири. Вологозахисна куртка. Зовнішній шар одягається поверх базового проміжного шарів, призначений для захисту від вітру і пилу на пересіченій місцевості. Шар п'ять. Куртка і штани для холодної погоди. Софтшел. Зовнішній шар. Одягається разом з базовим та проміжним шаром. Призначений для холодної пори року. Виготовляється з еластичного, дихаючого, водовідштовхувального матеріалу. Дуже комфортний при пішому пересуванні. Шар шість. Мембранні куртка і штани з матеріалу Gore-Tex для морозної і або вологої погоди. Мембранна технологія Gore-Tex дозволяє виводити вологу з нижніх шарів, але перешкоджає її потраплянню ззовні. Одягається на шар п'ять сім або інший одяг для захисту від вологи і пронизливого вітру в зимову пору. Шар сім. Куртка і штани на утеплювачі для сухої і морозної погоди. Зовнішній шар призначений для статичних завдань в умовах сухої і морозної погоди. Шар забезпечує водонепроникність і хорошу теплоізоляцію, однак дихає, не дозволяючи перегріватись. Також рекомендуємо такий от обігрівач хімічний, якщо буде якесь Ч П у вас, умовно ви там десь застрянете і будете замерзати, то вам вистачить на деякий час, щоб зігрітись. Посилання на кожен шар я залишу у описі. Дивіться, як для хлопців, з якими я спілкуюся, найкращими компаніями, які роблять шари одягу, це P C U, і C W S і Helikon. Так, шари одягу – це дорого, дуже дорого, але коли ви будете сидіти в окопі в дешевому одязі, то ви будете проклинати свою жадібність. Зараз не позиційна війна, і ви будете активно рухатись, мокріти, мерзнути, якщо не підберете толково одяг. І що у підсумку? Ви в бою будете думати не про виконання завдання, а про те, що вам холодно, і можете просто загинути, бо думатимете не про ті речі. Зараз продемонстрована таблиця, за якою ви зможете комбінувати шари під різні умови. Наведені дані є лише прикладом, але слід підбирати одяг згідно індивідуальних особливостей. Так, наступна тема – це шапки. Тут тема попроще і не треба багато підбирати. Просто отримайте від З С У шапочку, штучки дві купіть, і коли вони мокрітимуть, то сушіть і міняйте їх.
Шкарпетки. Беріть тільки трекінгові, вони мають просто купу плюсів. Ці шкарпетки безсмертні майже. Вони просто бомба, вони відводять вологу і мають купу плюсів, купу. До речі, шкарпетки, які видають З С У, є трекінговими і ні каплі не поступаються цим, що продаються в магазах. Що по черевиках? Ну, по факту вам підійдуть і звичайні зимові тавани, які видають Збройні сили. Вони нормас. Але якщо у вас все-таки є лишні гроші, то візьміть Хейкс, Асоло або Лове. Але беріть Лове Тібет, бо всі інші слизькі. Надіємось, що ця інфа вам знадобиться. Готуйтесь до зими та ставте лайк, якщо сподобалось відео.